Доброго раночку, доброго дня. Пропоную вам подивитися загальний розклад саме про вас, про занурення вас, а тема буде розкладу така: залежність, про залежності, залежність як шлях душі. Це, можливо, для, до когось, з точки зору, до речі, психології, це не про гадання, так би мовити, так, це буде більш занурення в ваші залежності, якщо вони такі є. Це, можливо, алкоголь, це, можливо, стосунки, це, можливо, робота, контроль, та будь-які а, ваші залежності, від чого ви, ми кожні від чогось залежні. Так? І а, для того, щоб відігрався максимально, я вам пропоную подумати про себе, прибрати зайві думки, не думати ні про кого, не притягувати на розклад. Нагадую, що розклад загальна одна позиція. Я вам всім вам вдячна за коментарі, за зворотній зв'язок, за те, що ви пишете, описуєте свої стани після розкладів, про ваші а, короткі, так би мовити, що можна вмістити, так, в повідомленнях, а, ситуації, в, коли ви пишете мені в особисте, я все читаю, якщо потрібно, я надаю відповідь, за що я вам дуже вдячна, тому що це про довіру. І це про зворотній зв'язок, який ви, надаючи, став, став, ставите вподобайки, це є оплата, так би мовити, за розклад, загальний розклад, як взаємодія енергіями. І так, спочатку ми будемо, як завжди, розпочинати вашу сигніфікацію, а потім вже будемо йти по питанням. Хто ви, ця людина, тобто тут і зараз ваша сигніфікація, ваша енергія, можливо, щось вже буде, буде вказуватись саме характеристики людини, яка несе які залежності, так? Давайте, хто ви? Король кубків. До речі, це колода «Подорож душі», щоб я вам ще раз повторила. Туз жезлів і четвірка жезлів. Дивіться, ви людина з великим емоційним обсягом. Але ви потребуєте контролювати почуття, постійно відчувати, відчуваєте, для вас це важливо, постійно відчувати імпульс, імпульс життя. Це, знаєте, не посидюча ви людина, ви запалюєтесь дуже швидко.
мати безпечний і стабільний простір по четвірки жезлів. Психологічно, якщо так трактувати, до речі, я не сказала, це буде частина перша. Ви не слабка або не слабкий. Тобто я роздивляюся з точки зору енергії, я не говорю, що це розклад для жінок чи чоловіків, тому просто слухайте енергетику. Хоча тут вийшов король кубків, я не буду заостряти на цьому увагу, тому що у нас є дуальність. Так, я просто роблю загальний розклад. Це не про коли ми потребуємо точності, якщо це стосується відносин, наприклад, так, або хто там до нас прийшов, або хто про нас думає. Тому це просто енергія. І е, вам дуже важливий емоційний клімат. Ви відчуваєте і свій, і чужий. Розумієте? А залежність у вас тут не про хаос, а про спробу зафіксувати тепло, життя та опору. Вам дуже важливо, ви навіть можете відчувати, коли хтось навіть а, біля вас, от, настрій, зміна настрою, от в такому контексті. Тому що королі, королеви кубки – це про емпатію, це про те, що ви можете відчувати ці перепади, емоційні коливання. Навіть якщо вам людина нічого не говорить, ви вже зчитуєте цю людину. Від чого ви, якщо з вами відігрався саме сигніфікація, <clears throat> від чого ви тікаєте? Король Пентаклів. Король мечів, хочеться сказати, від чого, не від чого, а від кого? Фортуна. Ай. Ключове питання не від чого, а від кого, так? Тому що два короля вийшли, і у мене таке враження, що ви е, біжите від системи. Від системи. Жорстока матеріальна відповідальність, холодний раціональний контроль і оцінка, відчуття, що життя вирішує замість вас, і ви не керуєте цими процесами. Психологічно, якщо розповідати, ви тікаєте від ролі. Це не має права на слабкість, А, немає емоцій, логічно а, підходити до всього. Немає вибору, лише так склалося по фортуні, так? Це і від стану, і від людей ви тікаєте, які цей стан уособлюють. Це, знаєте, нагадує, можливо, вашу батьківську фігуру, батька, система, партнер, холодний партнер, раціональний, знаєте, контролюючий. Соціальний може бути тиск, може бути навіть ваш керівник, ваше начальство. Хтось от є в системі, від чого вам би хотілося б втекти, серйозно. Вам би хотілося б легкості. Вам би хотілося б відчуття стабільності, але без от цих жорстоких, жорстких таких а, а, продавлення на, на, на вас. Таке, знаєте, прям як ви відчуваєте навіть це такі подавлення. Що дає вам залежність? Шестірка жезлів, шестірка пентаклів, вісімка мечів. Ну, дивіться, парадоксально, правильно? Шестірка жезлів, шестірка пентаклів. Дуже така чесна, така дуже чесна комбінація, я би так сказала по цим картам. Відчуття «я живий, жива, я потрібен, там потрібна, мене бачать, мене помічають, я вот». Е, хоч якийсь обмін а, або контакт. Ну, хоч якийсь. А, але в безпечній клітці. Якщо ви перебуваєте в відносинах там, де є хоч який контакт, і вас хоч якось помічають, але це клітка, це от ваш стан, це залежності від цього стану. Для вас, можливо, потрібна стабільність і комфорт, і ви десь не помічаєте, що ця стабільність і комфорт вас давить, тому що так, вас помічають колись, вам щось дають колись, увагу, там, ресурс, є якийсь обмін, так? Але це не про те, що би ви хотіли би.
Це психологічна залежність дає такий контрольований простір, де можна бути помітним, але ви не ризикуєте справжньою свободою. Не виходите у відкриту вразливість. Зараз буде частина друга, тому що я не встигну в частину першу все вмістити.